Зрозуміти, що людина фізично здорова, досить легко, тому що є чіткі маркери. А як оцінити свій психологічний, психічний стан? Адже ці межі дещо розмиті. Легендарний психолог Зигмунд Фрейд свого часу сказав, що психічно здорова людина здатна до кохання і до праці. На сьогоднішній день дуже активно ми починаємо говорити про ментальне здоров'я. Кожен занурюється в цю тему і черпає для себе якусь інформацію. Ми знаємо досить багато термінології за допомогою різних соціальних мереж, в яких висвітлюють ті або інші особливості людини. Але ж ми не знаємо, а що саме відрізняє нас, наше психічне здоров'я і що може свідчити про те, що моє ментальне здоров'я на чудовому рівні. Тому давайте розглянемо, які саме є правила психічно здорової людини. Перша ознака здорового психічного життя – це коли ви активні протягом всього дня. Чому? Тому що саме активність і дає нам найяскравіший маркер того, що з нами все добре. Це не говориться про те, що ми не можемо відпочивати або ми не можемо втомлюватися. Ні. Звичайно, кожна людина може втомитися і кожна людина має відпочивати. Але в більшості відсотків свого часу ми активні. Ми спілкуємося, ми працюємо, ми гуляємо, ми займаємося спортом, ми займаємося хобі, ми цікавимося різними речами. І саме це є одним із найяскравіших маркерів, що у мене немає депресивного стану, у мене немає тривожності, у мене немає апатії, і я готовий йти по життю вперед. Наступний маркер – вміння впоратися з негативом. Наше життя має безліч нюансів, як позитивних, так і негативних. Але людина, яка вміє впоратися із тими негативними емоціями, ситуаціями, діями і може правильно, критично оцінити ту або іншу ситуацію, може і є, вважається психічно здоровою людиною. Та людина, яка впоралася і йде далі. Тому що люди, які мають різні види манії, психозів, вони досить важко переживають ті або інші негативні явища, і вони з ними не можуть впоратися. Тому також звертаємо увагу, як ми виходимо із тієї або іншої проблемної ситуації.
Наступний маркер – друзі. Як відомо, людина, яка ні з ким не спілкується і є одинокою в своєму житті, більш схильна до тих або інших психічних розладів, тому що елементарно їй немає з ким поспілкуватися і вона не може виговоритися із близькою людиною. Тому якщо у вас є хоча б один друг, якому ви довіряєте, з яким ви спілкуєтесь, з яким ви можете вийти на чашечку кави, подихати свіжим повітрям, поговорити про ті або інші ситуації свого життя, це є гарант того, що саме це спілкування допоможе вам більш-менш болісно вийти із тієї або іншої критичної ситуації. Наступний маркер – це прийняття себе. І тут ми говоримо не про егоїзм, а про здорову самооцінку. Коли я не хочу себе змінити всупереч своїм інтересам, коли я поважаю себе, коли я приймаю себе і, звичайно, я намагаюся бути кращою, але при цьому я не постійно критикую себе, свій зовнішній вигляд, свою поведінку, я також вмію себе і хвалити. Здорова самооцінка – це приклад того, як ми поводимо себе в суспільстві, як ми досягаємо своїх цілей і як ми йдемо до своїх перемог. Тому формувати здорову самооцінку важливо і необхідно. Для цього допоможе найпростіша техніка – це щоденник успіху, в якому ви будете вписувати всі свої успіхи, навіть маленькі, які ви змогли досягти. Останнє – це гнучкість. Коли людина готова прийняти виклик долі, коли людина готова соціалізуватися, адаптуватися, готова піти в новий колектив, працювати на новій посаді, спілкуватися з різними людьми, це говорить про те, що вона досить емоційно гнучка. Тобто вона не буде сідати на одному місці, нічого не робити для того, щоб просто бути в зоні свого комфорту. Така людина відкрита до нового. Вона є новатором, вона є ініціатором, вона готова розвиватися і розвивати інших. Тому гнучкість є однією із дуже яскравих маркерів вашого психічного здоров'я. Пам'ятайте, ніколи не пізно включати дані маркери в своє життя, розвивати їх і робити все, щоб ваше ментальне здоров'я було на високому рівні. Пам'ятаємо про необхідність спілкуватися, пам'ятаємо про своє активне життя, пам'ятаємо про свої вміння, таланти, а головне, пам'ятаємо, що якщо нам необхідна допомога спеціаліста, то ми нею не нехтуємо. Звертаємося до фахівця, до психолога, психотерапевта, психіатра, який допоможе вам прийняти себе, полюбити себе і йти вперед.
Бережіть себе та свій психічний стан та будьте здорові!